Ось так ми ждемо. І як ми будемо виходити. Дивіться. Що робиться? Сніг іде. Виходь, не бійся. Пішли. Дивіться, який тут сніжок. Він і тане. Ти ж просилась, виходь. Гарно. Ну, йдеш? Іди. Давай, виходь. Не хоче. Так і вийшла. Ото, трішки погуляй. Ну що? Тіка. Такої ще не було такого. Ну, ось так ми нагулялись, да? Підемо додому. І вже сніжок перестав такий лопатенький летіть. Вже перетворюється в такі манесенькі сніжинки і, мабуть, на дощ перейде. Але ми трішки погуляли. Так? Підемо додому. Трусишся вже. Ну, ходім додому. Пішли додому. Повертайся. Повертайся. О, бачите, як ми слухаємо, ми знаємо, що зараз відкриють двері. Так? Ну ж такое, так замерзла. На дворі плюсова, ти в мороз вибігала. Ух ти. І що ти на мене дивишся? Грайся. Отак, о. Хай буде весело. Ой, ти як козлик маленький. Вже спати не хочемо, вже бігаємо. Ой, все, закотилось під кровать. Отак. Отак ми зранку трішки граємося. Ой. Ой. Нагулюємо апетит. О, ой. Опа. А ще одна в мене є. Фендюш, ще собака є. Все, позабирала все. Корові вже вим'я порвала. У тій маленькій лежить. Вже нікому не треба. Опа, ото. Ото. Давай мені, давай. Давай. Ні?
Давай. Ага. Не дає. Не дає. Зараз оцю візьму. Ну, і вона тут як тут вже мішку бросила. Опа. Опа. Ох, ох. Опа. Все, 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 все. Побігла, побігла. Ой. Іди сюди. У мене є собака ще. Ідеш? Іди сюди. Іди. Дивись, яка гарна собачка. Іди. О, іди сюди. Іди. Опа. Іди. Іди, я так кину туди її. Давай. Ні? Іди. Іди ось сюди. А? Іди сюди. Ой. Щось ми їсти не просимо. Бачиш, яка у нас похожа на Фенді трішки. Оп. Трішки обманула і забрала мішку. Отак. Ну, яка тобі більше іграшка подобається? Оця чи собака? Все. Боже, все, награлась. Ні, трошки граються ще. Ну, все, трішки погрались, я тепер буду пилисосить. Збирать твою шерсть, да? Бери, бери сама іграшку. Бери. От молодець. У нас на дворі дощ іде такий, знаєте, зі снігом. Вона вийшла на, та, мабуть, півхвилинки, поки я сміття виносила. І вона і тікать от від дощику, так? Ой, хвостиком мотиляємо так ось. Що ти хочеш? І що? Ой, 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 ой. І що це робиться?
Все. Погрались трішки. Ого. Все, мішки хана. Порозриваєш. Десь якась ще одна іграшка є, я її сховала, треба зашити. Розірвала. Ну, добре. Все? Достатньо? Хорошо, виключаюсь. Все-таки пішов сніг замість дощику. Спочатку був такий дощик і пролітав трішки-трішки сніжок. А зараз так гарно, дивіться. Але він зовсім ненадовго, мабуть. У нас плюсова, зараз плюс 4, мабуть, розтане. Поки я тут гралася з Фенді, і пішов ось такий сніг. А вона думає, що тут прийшов сірий. І ось, дивіться. Зробила собі каву, кликала Лілю, а вона там щось зайнята. Ну, тоді я сама поп'ю каву і що хочу показати. Боже, я кожного дня по одній, по дві, по три насінинки сажаю. Оце перець, перець від Наталії, оце він як уже проріс, дивіться. І зараз я хочу його, оце підготувала землю вже і написала болгарський перець від Наталії, коли я його сажаю. Це 14-го на день Святого Валентина. Це хто святкує. А ще я вам кое-що хочу показати. Ми з Фенді вже погуляли. Такий сніжок хороший йшов. А зараз уже сонце і все розтало. Я винесла ще звірям, сусідським котикам їду, але їх щось немає. Думаю, ну добре, я зараз посажу оці перчики і порізала пакетик такий, який вже був у житку, а то я витратила всю пленку продуктову. Так, у мене тут, знаєте, какао без цукру, але з корицею.
І зараз почну працювати. А що я хотіла вам показати зараз? А, Віка купила мені оце ж цю пленку, плівку. Але мені було її жалко не розривати. Ось. Тут 80 метрів. Думаю, та ладно, потім, хай. А я хотіла, знаєте, що показати? Зараз трішки тут. На Новий рік мені внучка подарила ось отаку квітку, різдвяна зірка. Вона була вся в листях, потім листя все опало. Це ж вона його купила 31 чи 30 грудня. І ні одна квіточка, дивіться, не опала. А замість тих листочків, оце тільки старий, а оце ростуть нові. Але ж я не знаю, за місяць там говорять, потім їх треба, ну, я ж і вичитала, і сама там написала, що треба все це ставити в темне місце. А як же жалко, дивіться, які ось листочки. Ну, в общем, побачу. Може, я й так і лишу, хай поки що постоїть, а потім буде видно. Коли він перестане, ну, якщо оці опадуть пелюстки, то, звичайно, треба ставити. Оце такий, бачите, гарний, гарний. Що я роблю? Я кожного дня поливаю, він чогось дуже багато води п'є. І ось отак бризгаю, зверху бризкаю прям. Ось я каву уберу. Отак постоянно йому даю водичку. І ось такий він стоїть. Цвіточок чи квіточка, як хто говорить. О, бачите? І так мені подобається оці капельки тут. Я хотіла показати вам, який він гарний. Ну і зараз доп'ю каву і посажу оце насіння. І так кожного дня щось сажаю, сажаю. Не все показую, ну вже перші показала. Здається, в мене там уже чорний красавець, баклажан, здається, зійшов, але він там на другому поверсі, я, може, завтра гляну, потім покажу, вже не хочу сьогодні йти. Не люблю ходити на другий поверх. Вже трішки прохолонуло.
Ну, так і все. Тепер буду садити. Ну, дивіться, він хорошо. Я тут уже пролила все, і це зернятко береться навіть рукою. Дірочку я зробила, я вже показувала отакою трубочкою. Землю пролила марганцем. Ну і зараз загорну і побризкаю. От, дивіться, як це. А, щоб багато води не наливати. Йому це достатньо буде. Отак. Позакриваю тепер оцим пакетиком розрізаним. І поставлю отут на вікно. Там у мене є місце ще, де ставить. І чомусь у мене тільки оці майже один вид перців тільки. А ті там декілька посадила Лайлак Бел один і ще якихось там два посадила. Ну, а цих багатенько. Ну, це від... був перець, Наталя мені принесла декілька, і я там зібрала насіння. А ось був дуже гарний. А от що вийде в мене, я не знаю, яке там. Ага, і ще один висадила перець, який ми купили в цьому році. Віка і я були в магазині і купили болгарський перець взимку. І один проріс. Мені там писали, що висаджували вже так і виходило. Думаю, ну, може, і в мене вийде. Ну, оце така робота, бачите? Ну, ці я вже перепровірила сьогодні тут усі, поки що в мене нічого не проросло. Я все це записую в зошита. Потім я тут пишу, який це перець, але потім там не буду ж писати, що це там від Наталі, а пронумерую. Допустим, від Наталі 1, там Лайлак Бел 2 і так далі. Ну, все, немає більше. Це, бачите, це від Наталі саме більше проросло. Ну, скільки буде, але вистачить. Але ж не купуємо самі на підвіконня. Не люблю захаращувати, але ну, треба. Оце я сюди під батарею, ці поставлю. Отут у мене є, бачите, місце отак.
Що ти, Фенді, хочеш? Я ж тебе годувала. Що ти хочеш? От. Все. І закінчила сьогодні посадку. От така в мене різдвяна зірка. Гарна, гарна. Та все росте потихеньку. Квіти теж цвітуть. О, ти водичку п'єш. Зрозуміла. Ну, що ти не хочеш погратися зі мною? Ні?
Погуляла, поїла, награлася. Що ще треба? І спать. Ага, а чутко спиш. Бачиш ти яка.